Добрий день, сьогодні в відео поговоримо, як матувати одинокого короля за допомогою короля та ферзя. Отже, для того, щоб заматувати одинокого короля ферзем та королем, нам потрібно загнати короля суперника на крайню лінію. Це може бути вертикаль А, вертикаль H, перша горизонталь чи восьма. Яка техніка? Ставимо свого ферзя по відношенню до короля на відстань коника. Тобто, якби король був конем, де б міг стати кінь. Таким чином, ми поступово будемо зменшувати простір, де може ходити король, і відтісняти його на край шахівниці. Як тільки король опиняється на крайній лінії шахівниці, ми його блокуємо, ставши своїм ферзем на передкрайню лінію. Що далі треба зробити? Далі потрібно підійти королем до короля суперника і так, щоб відстань між ними становила одне поле. Для того, щоб ми змогли поставити на це поле нашого ферзя, який би затакував короля та поля, які його оточують. Таким чином, вигравши шахову партію. Дякую за увагу. Гарного всім дня!